Піхотинець — це сама важка робота, яка є в наших Збройних силах України, бо там, де є піхотинець, там не буде ворога. Так як я був е, сиротою, в мене не було сім'ї, мені не було що втрачати, я пішов на війну. Я пішов захищати свою державу, мені двадцять шість років. До війни я був е, машиністом е, в Укрзалізниці земельно-будівельних машин. Омега, братик. Вложили так метрів двадцять. Один сібався, два трофейчика, АК сто дванадцять і АКС, магазини, гранати, документи. Головний сержант е, роти, позивний мій Шустрий. Всі були мої побратими з мого батальйону, третього єгерського батальйону. Ми за- вже нам провели інструктаж, сказали чітко, де ворог, напрямок, де позиція. Е, Ми всі погрузилися в бронетехніку. Виїзд був веселий. Е, Зустріли штаб-сержанта батальйону Аладдіна. Він нам зробив фотографію і каже, от в такому составі вернутися. І він нас е, відпровадив на позицію, де ми тримали оборону, не допускали ворога до Покровська.